Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми знайомимося з числом шість, цифрою шість та шестикутниками. Та для початку давай трохи розімнемось. Покажи та назви число. один, два, три, чотири, п'ять. А тепер назад, в зворотньому порядку. Покажи і назви. п'ять, чотири, три, два, один. Назви числа на екрані. Яке наступне? три. Назви числа на екрані. Яке наступне? чотири. Назви числа на екрані. А наступне? п'ять. Молодчинка. Назви числа на екрані в зворотньому порядку. Від гноміка. три, два, а попереднє? один. Ще разочок. Від гноміка починаємо називати числа. п'ять, чотири, попереднє три. І ще разочок. чотири, три, попереднє, попереднє два. Молодчинка. Час перейти до роботи нашому посібнику. Відкриємо математику на сторінці сорок чотири. Подивись уважно на малюнки першого завдання. Скільки чашок на малюнку? А скільки блюдець? А ложок? Шість чашок, шість блюдець, шість ложок. Тож ми сьогодні знайомимося з яким числом? З числом шість.
Давай роздивимось уважно, як ми можемо одержати шість прапорців. Скільки в нас є? Є п'ять. Щоб одержати шість, ми додали ще один. Тож, якщо до числа п'ять додати ще один, то одержимо число шість. шість – це п'ять і ще один. Давай подивимося на серденьках. Як отримати шість сердечок? До п'яти додати ще одне. Тож, шість дорівнює п'ять додати один. Запис шість дорівнює п'ять плюс один – це рівність на склад числа шість. Тепер ми вже знаємо, що шість складається з п'яти плюс один. А як бути з числовим променем? Якщо до п'яти додати ще один такий же відрізок, то отримаємо число шість. шість буде завжди наступним за числом п'ять, а п'ять буде попереднім до числа шість. Виконаємо завдання номер три в нашому посібнику з математики. Для цього завдання нам знадобляться кольорові олівці. Розмалюй в кожній рамці стільки предметів, скільки вказує число. В першій рамці у нас є число два. Тож тут треба розфарбувати два м'ячики. В наступній рамці число чотири. Тож тут ми фарбуємо чотири груші. І так до кінця. Постав відео на паузу та виконай це завдання, а потім повернись до перегляду. Я теж не гаяла часу і розфарбовувала. Тож перевір, будь ласка, чи правильно розфарбувала все я. Два м'ячики, чотири груші, А де помилка? Скільки ще треба мені дофарбувати? Ще одну, так, звичайно. А ще я дофарбувала і заодно трикутнички. А їх я зафарбувала правильно? Так. Яблучка, грибочки та жолуді. Що ж, дякую, що перевірив чи перевірила мою роботу. Давай пригадаємо. Цифри – це знаки для запису чисел. Тож, коли ми говоримо про число і цифру, ми розуміємо, що число ми чуємо і говоримо, а цифру бачимо та пишемо. Правильно. Тож давай ближче знайомитися із цифрою шість. На що схожа цифра шість? Так, цифра шість схожа на гачечок, під яким знаходиться кружечок. А ще мені цифра шість нагадує яблучко з черв'ячком. Щось таке схоже є, так? Порахуй, будь ласка, скільки ніг у жука? Шість. А у метелика? Теж шість. А у бджоли? Знову шість ніг. А у мурашки? Теж шість. Скажи, будь ласка, а як ми назвемо всіх цих істот одним словом? Так, це все комахи, правильно. Тож тільки у комах буває шість ніг. Тож давай навчимось писати цифру шість. Починаємо писати цифру шість ми з правого верхнього куточка. Трохи нижче. Ставимо руку з олівцем, ведемо лінію вгору, заокруглюємо та на середині лінії опускаємося до нижньої лінії клітинки. Після чого робимо овал на половину клітинки.
Обведи, будь ласка, в повітрі цифру шість, тренуючись її писати. А для того, щоб прописати її в зошиті, ми перейдемо на наступну сторіночку, сторінку сорок п'ять. Саме там нас чекає цифра шість. Будемо писати цифру шість з верхнього правого куточку. Проведемо лінію до нижньої лінії клітинки рівно посередині. А потім заокруглимо наш овал. Тож постав відео на паузу та пропиши два рядочки цифри шість. А потім повернись до перегляду. Ми вже знаємо, що цифра шість – це п'ять і один. Тож прочитаємо далі рівність на додавання. п'ять додати один дорівнює шість. А що буде, якщо від шести відняти одиничку? Прочитай, будь ласка, рівність нижче. шість мінус один дорівнює п'ять. Точно. Постав відео на паузу та запиши ці рівності в своєму зошиті. Коли будеш готовий чи готова, продовжуй перегляд. Так багато працювали, час трохи відпочити. Тож я тебе запрошую на веселу руханку.
Ой, які чудові веселі огірочки! А ми повертаємося до роботи. Полічи, будь ласка, скільки сторін і скільки кутів у кожної фігури. Так, у кожної з цих фігур шість сторін і шість кутів. Фігури, які мають шість сторін та шість кутів, ми називаємо шестикутник. Це все шестикутники. А що в них спільного? Так, звичайно, кількість сторін та кількість кутів. А чим ці шестикутники відрізняються? Згодна з твоєю відповіддю. Кольором та формою. Розібралися з шестикутниками. Давай складемо рівності за малюнками на екрані. Розпочнемо з, рі... з малюнків з яйцями та яєшнею. Скільки було яєць спочатку, як ти думаєш? Давай придивимось уважно. Одне, друге, третє тут було яйце та четверте. Тож всього спочатку було чотири яйця. Як ти думаєш, а що трапилось там далі? Два яйця забрали для яєшні, абсолютно правильно. Якщо забрали два яйця, то це була дія віднімання чи додавання? Відняли, так, відняли два яйця. Запиши, будь ласка, цю рівність та обчисли її. Скільки ж залишилось?
Так, залишилось два яйця. Абсолютно правильно. Придивимось до малюнку з собачками. Як ти думаєш, це буде приклад на додавання чи віднімання? Собачки будуть гратись разом. Так, це буде приклад на додавання. Будь ласка, склади цей, цю рівність самостійно, поставивши відео на, на паузу. Склади, запиши та обов'язково запиши, скільки всього стало собачок. Давай перевіримо. До двох собачок з м'ячиком прибігли ще три. Тож разом стало гратися п'ять цуценят. Впевнена, що у тебе зараз в зошиті точно така рівність. Давай пригадаємо склад числа чотири. Для цього зверни увагу на чарівний будиночок для чисел. Число чотири ми можемо розкласти на два числа. три та один, правильно. Опустимось на поверх нижче. чотири ми можемо розкласти на два і два. А ще ми можемо чотири розкласти на один і три. Абсолютно правильно. Постав відео на паузу. Запиши числа в будиночок на склад числа, а потім спробуй самостійно скласти рівності на склад числа чотири. Подивись уважно. Першу рівність я тобі підкажу. Якщо до трьох додати один, буде чотири. Тож запиши самостійно рівності на всі інші числа зі складу числа чотири. Коли завдання буде виконано, повернись до перегляду. Давай подивимося, чи вдалося тобі це зробити. два додати два. Скільки у тебе вийшло? Не дивись на екран, я спеціально не писала це.
два додати два буде чотири. А один додати три буде. Ось так, ти вже вмієш набагато більше, тож я вже буду писати набагато менше. А це завдання зараз виконаємо без пауз у відео. Я дам тобі трохи часу, щоб ти встиг або встигла записати цифри, які загубились. Готовий? Готова? Починаємо. Запиши самостійно в зошиті всі числа, які загубились. Стоп! Я буду називати числа, які треба було вписати, а ти перевір, чи ті числа ти вписав чи вписала. Спочатку я назву числа, які знаходяться в першому вагончику. Треба було вписати числа два, чотири, п'ять. У тебе так? Перейдемо до другого вагончику. Треба було вписати цифри один, чотири, шість. Ну що, наші відповіді співпали? Молодчинка! Дякую тобі за твої старання на цьому уроці. І прощаюсь з тобою до нових зустрічей. Гарного тобі дня!